Турнік горизонтальний, а це і просто його перевернули. Отак я вважаю, що потрібно сприймати пілон. З точки зору фізики аналізувати елемент.
Після травми стали тренеркою.
Потім така дивлюсь, а моя рука така отут. Я на суддів дивлюсь, кажу, вставте її. Буває всяке.
Вашому малятку рік.
Швиденько йому цитічку дала і далі собі суджу.
Моя сьогоднішня гостя точно знає, як поєднати силу та грацію, адже вона буквально демонструє це на висоті. Вона є досвідченою тренеркою з повітряної гімнастики та пілонної акробатики, тож її вихованці неодноразово здобували призові місця на чемпіонатах світу. Поруч зі мною у «Талановитих» Світлана Сова. Вітаю вас!
Вітаю!
Давайте почнемо з того, що маючи настільки багато досягнень особистих вихованців, при цьому ви не маєте такого спортивного минулого, саме от як спортом люди займаються пілонною акробатикою. Тож як все почалося, де ось цей був момент, коли пора?
Це був вогник в серці. І спочатку я думала, що чому я не займалася і думала про це все. На жаль, я не пішла, так шкодувала про це в дитинстві, батьки не віддали. А потім я зрозуміла, що якби б я свого часу пішла б на спортивну або на художню гімнастику, мій шлях побудувався б інакше.
Угу.
І я не пронесла би крізь себе скільки багато розуміння і відчуття виконання елементів. Абсолютно дорослому віці ми десь з подружкою пішли на пілон. <laughs> Це був не пілон, це була одна така труба. І на тій трубі дівчинка-танцівниця викладала для багатьох дівчат. І це було так. Вона російською розмовляла, от смотри, що я вмію, <laughs> показувала, і ми якось це намагались повторити без пояснень, без техніки.
Повторити. Ну, досить небезпечно, як на мене.
Це було страшне небезпечно. Да, було багато і травм, і так далі, але якраз це, що чому в мене не виходить, чому я травмуюсь, чому мені так складно, було основним моментом для того, щоб потім відкрити свою школу, щоб потім проносити це крізь себе, щоб зрозуміти техніку і так далі.
Угу. Ну, але знайти себе ніколи не пізно, як ми на вашому досвіді переконалися. Хотілося б пригадати якусь таку певну думку з мережі, яку я бачила, про те, що дуже часто пілон і взагалі якісь вправи на пілоні сприймають як танці, як певне якесь просто видовище, а не як спорт. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що із будь-якого Предмета можна зробити тренажер для спорту.
Угу.
Тобто є в нас турнік, турнік горизонтальний, а це і просто його перевернули. Отак я вважаю, що потрібно сприймати пілон. Це тренажер. От і все. Звісно, є дуже багато думок про те, що це просто пішло від стриптизу, і це все дуже красиво, і це все дуже легко. Я взагалі, коли почала розвиватися в цьому напрямку, в першу чергу почала говорити про те, що акробатика на пілоні – це не pole dance, що це акробатика на пілоні, що це спорт на пілоні, тому що для цього потрібна неабияка гнучкість, хороша сила, спритність, правильна техніка. Звичайна середньостатистична людина, ну просто отак от, прийшовши до пілона, вона не буде виконувати суперскладні вправи. Це все буде починаючи з бази.
Угу.
Тому і тут важливо ще розділяти, що є все-таки танець на пілоні, і це теж прекрасно, я обожнюю цей напрямок. І є спорт, власне, теж окремий напрямок з одним тим самим предметом, з пілоном. Пілон дарує і сильну спину, і сильні руки, і міцний прес, і ноги.
Угу.
Для мене це улюблений тренажер, тому що тут тренується все в гармонії. Не так, що якщо дуже отак от говорити прямо, наприклад, художня гімнастика дає гнучкість, спортивна гімнастика дає силу і спритність. То тут для мене особисто пілон дає все. Він дає і силу, і гнучкість, і спритність, і кожна людина з якоюсь своєю якістю може знайти там для себе щось своє. До речі, саме в цьому секрет дуже багатьох моїх учениць, секрет їхніх перемог. Тому що коли ми будуємо програму, ми робимо ставку якраз на те, що даровано природою. Коли дівчинка гнучка від природи, вона має гарну спинку, ми в номері це будемо обов'язково показувати. М'яко будемо оминати слабкі сторони, але все рівно ми покажемо, от вона сильна, от дивіться вам такий гарний трюк на силу.
Ну, я пригадаю ще такий факт з вашої біографії про те, що ви досить довгий час тренувалися самі, але, на жаль, після травми стали тренеркою. Але питання в тому, чи якби того не сталося, ви би зараз хотіли би лише сама тренуватися, не тренувати?
Оце взагалі дуже сумна історія. Так, в мене взагалі вийшло так, що не було тренера. Десь там їздили на якісь класи, навчання, але доводилось тренувати себе самій.
Угу.
І дивилася, якусь штучку знайшла там в інтернеті, і пробуєш її сама, стелиш купу матів і так далі. І в той час це було багато-багато років назад, от якась така спроба сліпого кошеняти вибратись кудись. Але разом з тим виходило успішно, я змагалася в Україні, перемагала. І от певний момент саме на сцені прямо в мене стався вивих ліктьового суглоба. Це дуже болюча історія.
І я спочатку взагалі подумала, що це щось сталося з пілоном, потім така дивлюсь, а моя рука така отут. І я на суддів дивлюсь, кажу: вставте її. Мене забрала тоді швидка. Звісно, я не дотанцювала. Я дуже довгий час була з гіпсом. Думала, що вже навіть ніколи не стану на руки. В мене був такий страх. От я навіть зараз це пригадую. Я пам'ятаю, що, попри мою безмежну любов до моєї праці, я подумала, що мені далі треба щось робити, йти десь в офіс і так далі. От воно не моє, тому що вже от сталася травма, і в мене страшний страх. Я не можу ні стати на руки, ні спертися, і рука ще в гіпсу, вона навіть не вирівняється. Були такі думки, це було все через біль, але що я далі починаю робити? Я веду тренування словами. Тобто в мене змінився повністю підхід, я зрозуміла, що кожен елемент може бути виконаний правильно, якщо в нього правильна техніка, і це буде без травм. І саме про це я почала думати, навчаючи учениць. Хоча і раніше намагалася якось десь технічно, але після того я стала скрупульозно з точки зору фізики аналізувати елемент.
Фізики.
От, так, саме з точки зору фізики. Тому що якщо ми відмахуємося ногами, наш корпус наближається в цей момент до пілона, ми маємо долю часу, поки ми підкинули там своє тіло, і перехопити руку. Отак от я почала про це думати. От, і, чесно кажучи, якщо оглянутися назад, я не шкодую, що так сталося, що цей біль відбувся, тому що це повністю змінило мою тренерську діяльність.
І думаю, без травм явно не обходиться. Які найчастіше бувають і що взагалі буває такого досить небезпечного у пілонному спорті?
Скажу тьху-тьху-тьху, правда, знаю, що в багатьох студіях по Україні, тому що ми спілкуємося на змаганнях з іншими тренерами, знаю, що буває всяке. Бувають і якісь і переломи, і падіння, і так далі. <laughs> Ще раз сплюну, в нашій студії, ну, це можуть бути хіба що пережаті м'язи, надто затиснуті, і вони потребують розтяжки і масажу. Сильних падінь не буває, тому що, я навіть скажу чесно, я зараз за це подумала, я цим і пишаюсь, тому що правильна техніка, вона передбачає травми. Як тренер я знаю, де впаде людина, і я знаю, де її притиснути в той момент, тобто я це передбачаю. Тому травми мінімальні, і це вже про якісь або чуть-чуть зажаті м'язи, можуть бути перерозтягнуті шпагати. Оце часта травма, але це вже травма всіх спортсменів. Десь не догрілися по відчуттях і надто сильно розкрили шпагат. Може бути таке, що перетягнуті м'язи або зажаті м'язи.
Ваші вихованки дуже багато мають медалей. Я впевнена, що у вас там прям коробки стоять уже з ними. Але питання в тому, що як ви реагуєте на це, коли вже є багато досягнень, все одно хочеться ставити якусь нову планку. Чи є вона у вас? Можливо, це щось світове, можливо, якесь визнання певне в конкретної людини навіть, можливо, таке може бути.
Досконалості немає меж. Бувають моменти, коли дівчата навіть не займають місце ніяке, а в них номер був фантастичний. І вона розчарована, вона може плакати з того приводу. Я їй скажу, що ти на сцені була прекрасна, і мені, чесно, вже не важливо зовсім на медаль. Просто ми ще раз з тобою можемо протанцювати це на інших змаганнях, якщо ти хочеш медаль, і будемо далі отримувати, щоб вона була беззаперечною. А про те, що куди ми можемо рухатися далі, це, як я сказала, досконалості немає меж. Дівчата переходять в професійні категорії інші, тобто вони починають з аматорів, потім стають напівпрофесіоналами, там виграють, стають професіоналами. І найвища категорія, як прийнято в нас в Україні і в світі, це категорія еліт. В еліті змагаються найсильніші спортсмени, в нас є такі, і вони потім їдуть, відбираються, от у нас зараз так само проходять в Україні змагання, а потім ми відбираємося на світові. Вже, тобто рухатися завжди є куди, і світові це, напевно, теж ціль для дівчат така вау. А ще по розвитку, напевно, мені дуже подобається, коли вже мої учениці, вони самі їдуть на майстер-класи і вже навчають як тренери, або вже коли їх запрошують як суддів. Це для мене невимовно приємно.
Зрозуміло, що ваші учні зазвичай хвилюються, чи у них все вийде, коли вони от стоять і їм там хвилинку вже до виходу. А за що в цей момент думає їхня тренерка? Що крутиться у неї в голові прямо перед виходом?
В мене потіють страшне руки, я за них дуже хвилююся. Я намагаюся цього хвилювання ніколи їм не передавати. Я усміхаюся, можу дати водичку, кажу їм, щоб не дивилися на конкурентів.
Тяжко не дивитись на конкурентів.
Я впевнена, що дуже часто вони такі дивляться і о, а вона краще те зробила, вона краще, вони себе накручують. Я їх намагаюся відволікти і їм завжди даю завдання: проживи на сцені, протанцюй для суддів, як для друзів, покажи, яка ти прекрасна. Ти 3 хвилини на сцені – це твій зоряний час. Ти володарка сцени, і я хочу, щоб ти всім показала, що кожен куточок, кожен сантиметр сцени – це твій.
І, чесно кажучи, я часто знаю, як протанцює учениця, тому що це все виходить з її попередніх тренувань. Дуже часто це буває прям сюрпризом, що десь поїхали руки і так далі. Неприємним сюрпризом, звісно. Але це буває у всіх і неприємні моменти, от якраз за таке і хвилюєшся, щоб були не сильно пітні ручки, щоб пілони були чіпкі, щоб ніде не було ніякого падіння і так далі.
А як зробити, щоб вони були чіпкі?
Ми використовуємо засоби для щеплення, суха магнезія, вона трішечки підсушує руки, і все, гарно протираються пілони після кожного учасника, а там далі повністю не вгадаєш, тому що буває таке, що погана температура, погана вологість на змаганнях, або надто холодно, і тоді взагалі тіло не пітніє, а нам, щоб щепитися з пілоном, треба отаке от легке пітніння саме тіла і ідеально сухі руки.
Угу.
Цього балансу дуже складно досягти.
Так, я так і слухаю, що тяжко.
Ми робимо складні всякі методи. Ми можемо попшикати водичку, тому що засоби для щеплення, клейкі, заборонено використовувати на тіло. Тряпочкою можемо там десь потертись, але під час хореографії вже може пройти 30 секунд, і ця водичка висохне. Тому так, напевно, я більше хвилююся не за якийсь конкретно елемент, тому що я знаю, які елементи роблять мої учні, які ні. Я дуже хочу, щоб в першу чергу все пішло так, як треба по щепленню, щоб пілони були добрі, руки були сухі, і щоб дитина була емоційно відкрита, щоб вона проживала дійсно номер. От емоцію, попри навіть класний професіоналізм, часом важко видати, а це дуже важливо, це такий критерій теж є в протоколі, в артистизмі і хореографії це оцінюється, і за це учні отримують бали.
Ну так, ви є, я знаю, суддею міжнародної системи оцінювання, і цікаво, наскільки часто, коли ви саме є суддею на якихось змаганнях, бачите, що от засуджують, от несправедливо оцінили дівчинку.
Чесно кажучи, на тих змаганнях, де я суджу і де мене запрошують, дуже мало залишається долі для суб'єктивності, тому що дуже багато критеріїв, і кожен протокол має в собі, є, наприклад, протокол штрафів.
Угу.
І там є зісковзування, є потирання рук, є брудні коліна і носки, в плані <laughs> брудні, не затягнуті.
О, жорстоко.
Так, і це кожен носок суддя дивиться і ставить паличку, прямо от рахуємо потім їх. І засудити, чесно скажу, зараз по цьому всьому важко. Ми з колегою дуже хотіли, щоб такого не сталося. У мене є колега Катерина Кострікова, ми з нею створили Платформу Pole Education і систему для оцінювання змагань. Ми зараз навчаємо тренерів і навчаємо суддів. Хочемо, щоб в Україні була більш-менш єдина така система і щоб вона була об'єктивна. Це якраз ми будемо говорити про те, чому ми можемо побачити, що майже ніде не засуджують.
Паралельно з вашою такою більш творчо-спортивною роботою, ви ще й мама. Вашому малятку рік, але знаю, що це вам зовсім не заважає, там є якась дуже класна історія, то давайте поділимось з нашими глядачами.
Так, ну, взагалі, коли я була ще вагітна, якось так чесно соціум нав'язав, можливо, це в моєму десь світі, що коли ти народжуєш дитину, ти стаєш закрита від світу, ти йдеш в декрет і ти перестаєш займатися.
Угу.
Чесно кажучи, я цього навіть боялася. І разом з тим, через це, що я якраз, можливо, цього боялася, я з цим намагалася боротися. Тому для мене мій Владислав не є перешкодою ні для роботи, ні для проведення тренувань. Вже, наприклад, там через тиждень після пологового я вела онлайн дівчинці. <laughs> От, я така ще сижу, його тримаю. От, і так, онлайн якраз. І через 2 місяці ми вже з ним подорожували, і табір організовувала, і на змагання. Зі змаганнями то взагалі окрема історія. Якось було таке, що він плаче, аж розривається, а я сиджу за суддівським столом, і я така, неси мені його сюди. І я швиденько йому цицічку дала і далі собі суджу. Там не видно.
Що сказали навколо люди?
Мені здається, що моє оточення це приймає і навіть вітає, за що я йому навіть вдячна. І я, чесно кажучи, я пишаюсь своїм прикладом і тим, що я несу таку думку, що грудне вигодовування – це окей, тому що це для дитинки, по-перше, їжа, і вона не має терпіти, не має переходити на суміші, вона має отримати в свої, от вона ж маленька, 2-3 місяці, мамине тепло і мамине молочко. Так, де б ти не була, це насправді не заважає зовсім, це допомагає тобі навіть розвиватись, коли соціум до тебе отакий, от він це все розуміє.
Угу.
Тому я думаю, що можна навіть своїм прикладом багатьом жінкам і показала, що з дитиною життя продовжується, не зупиняється в жодному разі, на паузу не ставиться, воно стає ще більш прекрасним, тому що історія нас раніше, я пам'ятаю і друзів деяких моїх, це сумні історії про те, що якщо ти з дитиною, ти маєш десь сховатися, щоб погодувати, чи залишатися вдома, щоб не тривожити, бо ж як погодувати не можна, а дитинка буде плакати і буде Люди на тебе будуть дивитися.
Угу.
А так і дитина щаслива, і мама може робити свою роботу. Тому так.
Що ж, пані Світлано, тоді наостанок хотілося б запитати у вас таке. Дивлячись на те, з якою радістю ви розповідаєте про те, чим займаєтесь, розкажіть нашим глядачам секрет. У чому взагалі секрет щастя, як зрозуміти, де тобі що принесе якесь таке певне задоволення, відчуття такої радості?
В першу чергу для мене це бути щирим. Щирим і чесним, щирим і чесним з собою, тому що ти тоді будеш точно робити те, що тобі до вподоби, а не що тебе заставляє хтось робити.
Клас, я сподіваюся, що ваші учениці будуть отримувати якісь певні цінні уроки, в них буде поменше якихось таких травм, можливо, невдач, а побільше, як мінімум, позитиву від того, чим вони займаються, оскільки повітряна акробатика, пілонний спорт – це все дуже насправді складно фізично, тому я їм бажаю витримки, натхнення і вам, звичайно, успіхів.
Дякую вам.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною у «Талановитих» була Світлана Сова. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.